Такими сусідами, як у нас, ми повинні бути завжди в повній бойовій готовності. Ми живемо тут, на цій землі, це наша батьківщина. Обов'язок кожного чоловіка в будь-який момент піти захищати своїх близьких, рідних, свою державу і державність, мову.
Немає ніколи межі для досконалості, є ще багато чого ми маємо вивчити, знати, освоїти. Чим краще ми готові, тим більше у нас шансів на перемогу, тим більше з нас повернеться додому живими, неушкодженими.
Тренування сил і засобів, які здійснюють охорону та оборону важливого об'єкту енергетичної інфраструктури, було проведено під єдиним керівництвом відповідного командувача. У тренуванні були задіяні сили і засоби Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, Служби безпеки України та Національної поліції. Координація взаємодії цих сил – це дуже важливо, тому що вони мають бути готові невідмінно відпрацювати у випадку зростання рівня воєнної загрози. Тож тренування засвідчило як і те, що сили готові, так і те, над чим необхідно попрацювати в подальшому. Цей процес, він безперервний і триває, допоки сили і засоби не будуть готовими діяти автоматично.